Оттуда приходит сырье, здесь, соответственно, фасуется, и таким образом нет пересечения сырья с готовой продукцией.
Власниця та директорка компанії Олена Петракова показує своє виробництво. Вже понад 25 років підприємство працює у Запоріжжі. До програми «Національний кешбек» долучилися без жодних сумнівів, каже директорка компанії.
Как только мы услышали.
Як тільки ми почули, що є така програма, велика подяка владі, яка запросила нас та роз'яснила, що це таке та як це буде працювати. Як тільки стало все зрозуміло, в мене в компанії моя помічниця одразу ж зареєструвала компанію у всіх необхідних структурах. Це було влітку 1 липня. Коли програма «Національний кешбек» була запущена, то в нас пішло, хоч незначне, але зростання у лінійній роздрібній торгівлі.
Продукцію торгової марки «Добра хата» купують люди з усіх регіонів України, а це понад 4 тисячі торговельних точок по всій державі. Колектив докладає максимум зусиль, аби запоріжці не відчували дефіциту улюбленої продукції.
Це склад готової продукції. Дві ваги, кілограмова упаковка, вона нікуди не дівається, кілограм, і 800. Є свій покупець і на ту, і на ту вагу. Маленькі магазини таким чином конкурують з великими. Таким чином покупець, який приходить до роздрібної торгівлі, більш маленької, він нібито менше платить, але він менше бере. І є можливість на одну і ту ж суму взяти більш асортименту товару. Тобто є свій попит і на 800 грам, і на кілограм.
Усі види круп, олії, цукру, борошна, макаронів, консервації, якісна бакалія, яка завоювала довіру покупців. Компанія забезпечує повний цикл від виробництва до збуту продукції, адже має власні складські приміщення, обладнання та автопарк.
Керівництво і міста, і області зацікавлено в тому, щоб бізнес працював, розвивався, знаходив нові можливості, нові ресурси і обов'язково розумів про те, що бізнес сплачує тільки податки і нічого окрім податків. Якщо ми десь можемо чимось бути корисні в контексті ресурсу, земельних ділянок, об'єктів, приміщень, якщо є якісь питання, то безумовно звертайтесь, і це, повірте, наша спільна справа – зберігати тут людей, зберігати тут родини, тому що саме завдяки бізнесу, наявності робочих місць, податків зберігається місто Запоріжжя.
Коли я заходила до цього кабінету, я побачила, що тут працює не просто колектив, це родина, да? І це команда. Це надзвичайно важливо. Хотіла б запевнити вас ще раз, що ми готові разом з вами вирішувати кадрові питання, займатися питаннями підвищення кваліфікації, бачити в нас надійних партнерів. Ми завжди готові співпрацювати з вами.
Олена Петракова згадує, як в перші дні повномасштабної війни вирішила не виїжджати із Запоріжжя. Тоді вона чесно звернулася до свого колективу.
Я не знаю.
Не знаю, як так вийшло, але жодного разу не думала про те, що я буду виїжджати. Пам'ятаю, коли почалась війна, то була сильна паніка серед колективу. Я зібрала всіх і сказала: я вас всіх розумію, якщо ви хочете виїжджати, то можете виїжджати. Якщо готові працювати зі мною під моїм керівництвом, то ми залишаємось і працюємо. Я вважаю, що в нас це вийшло.
Незважаючи на складні реалії, компанія не тільки не робить паузи у роботі, а й вирішила провести ребрендинг, змінити декор упаковки, якому вже понад 20 років пані Олена задумала вже давно, але були побоювання і сумніви, що покупець не сприйме та не впізнає улюблену продукцію у новому пакуванні.
Всем известно.
Усім відома торгова марка «Добра хата» в такому пакеті відтепер буде виглядати ось так в українізованому стилі. Війна – це криза. Як говорять японці, криза – це точка росту. Тому ми ризикнули і вирішили, якщо відкладати більше не можна і необхідно запустити ребрендинг, який ми планували вже достатньо давно.
У нелегких умовах воєнного часу компанія «Добра хата» знаходить ресурси для навчання персоналу, шукає нові ринки збуту. Тільки за роки Великої війни компанія збільшила кількість своїх дистриб'юторів до 17 з двох довоєнних. А ще «Добра хата» співпрацює з благодійними фондами та волонтерить, міцно тримаючи економічний фронт регіону. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.